Доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом, як добути насіння люцерки. В минулому році нам комбайнер обмолотив люцерку і дивіться, що вийшло. Такі боби, в якому внутрі насіння, і відтіля треба їх добути. Для цього ми скористаємося звичайною зерновою дробаркою для дерті, але вона переобладнана. Тут мотор поставлений тихоходний на 1000 обертів вмісто трьох. Таке вийшло, дивіться. Потім беремо сито таке мале. Насипаємо на нього. Провіяли. І таке виходить насіння.